Було зайвих запитань. Розкажу, що книжка народилася із дитячих спогадів, тому що я в дитинстві мріяв стати великим футболістом, і начебто в мене все виходило. І в шостому, сьомому, восьмому класі я грав за юнацьку збірну Житомирщини, в воротах стояв по футболу. І навіть наша сільська команда Червона Андрушівського району, команда «Чайка», виграла третє місце на республіканських змаганнях на приз «Шкіряний м'яч». Правда, потім була травма, і з футболом все. От, але згадка про це збереглася. Так трапилося, що я як режисер і як ведучий працював на печальних заходах, пов'язаних з відзначенням роковин матчу смерті. В 92-му році це було так собі, дуже скромно. А в 2002 році на відновленому стадіоні «Старт», де «Динамо Київ», яке залишилося в окупації, грало з німецькими і українськими, і румунськими, і угорськими командами, на цьому стадіоні відбувся меморіальний мітинг пам'яті наших футболістів. Там відкритий був пам'ятник. І мені вдалося поєднати історичну подію, пов'язану з історією України, з історією футболу України і з моїми дитячими спогадами. Так народився роман «Тренер». По суті справи він розпочався із пісні, яку я вам зараз проспіваю. Для тих, хто не знає, динамівці Києва отримали бронь, їх на фронт не брали, тільки на риття окопів. І оскільки німці наступали блискавично і несподівано, ніхто не зорієнтувався. Переважна більшість команди «Динамо Київ» залишилися в Києві під час окупації. Потім вони якимсь чином зустрілися, об'єдналися і почали грати в свою насолоду. Для того, щоб створити особливу атмосферу в місті, німці вирішили оцю команду, яка створилася з «Динамо Київ», запросити на ігри із німецькими командами. Кияни всі ігри грали на повну викладку і всіх суперників перемагали з величезним рахунком. Це було в серпні-липні 42-го року. І коли вони розбили професійну команду зенітників і льотчиків, Флакельф, так вона називалася, німці попросили матч-реванш. І наші під час матч-реваншу виграли 5-3. Через кілька днів після цього шістьох динамівців розстріляли в Бабиному Яру.
Посмертно вони нагороджені медалями, але в радянські часи про це мало хто говорив, тому що це стосувалося «Динамо Київ», а не ЦСКА, не «Спартака Москва». Зрозуміло. Більше того, був поданий судовий позив до Міжнародного суду в Гаазі, щоб розглянути це як міжнародний геноцид. Але Гаазький суд визнав, що їх розстріляли не одразу після матчу, а через день чи через два, і це не є яскраво вираженим геноцидом. А в мене народилася пісня. Слухайте. Я назвав її так, як назвався фільм, присвячений цій події, «Третій тайм». Нас 11 в этом неровном строю. Ожидание игры, как судьбы ожидание. На центральной трибуне по-немецки поют, а на южной хранят гробовое молчание. Начинаем игру, словно школьник урок. Только страха и робости нет и в помине. Начинаем сейчас, а финальный свисток прозвучит в 45-м в горящем Берлине. Мы друг другу без слов говорим, держись, а в глазах от усталости кровавый пожар. Проигравшим наградою станет жизнь, победителям Бабий Яр. От досады и голода зубы свело. Жаль, что мы не в бою повстречались открыто. Нас секут по ногам, бьют локтями в лицо и при этом смеются нахально и сыто, но покорности все же от нас пусть не ждут. Нас нельзя запугать, мы поймали удачу. На центральной трибуне уже не поют.
А на южной в суровом молчании плачут. Мы друг другу без слов говорим: держись, а в глазах от усталости кровавый пожар. Проигравшим наградою станет жизнь, победителям Бабий Яр. Мы сумели и то, что суметь не могли. В этот памятный день, равнодушный и хмурый, мы с собой закрывали ворота свои, как привыкли в атаке закрывать амбразуры. Это есть наш последний и решительный бой. Пусть в весенней дали эхом он отзовется. Мы не можем с победой вернуться домой. Так пускай, так пускай хоть победа вернется. А в глазах от усталости кровавый пожар, а на южной, как будто под знамя, все встали. Мы сознательно выбрали Бабий Яр. Мы сознательно выбрали Бабий Яр. Свою жизнь на победу сменяли.